Алло. Алло.
Увага! Телефонні шахраї. З початку року 207 кримінальних справ порушили міліціонери Рівненщини за фактами шахрайств. Більшість з них – це так звані телефонні злочини. Схема досить проста. Дзвінок серед ночі і нахабний голос незнайомця інформує про те, що рідна вам людина потрапила у скрутну ситуацію та затримана правоохоронцями. Далі незнайомець вимагає досить солідну суму за начебто врегулювання цього питання. Як свідчить практика, спантеличені потерпілі або ж відразу передають гроші шахраям, де часто посередником є таксист, або ж перераховують гроші через термінали поповнення телефонних рахунків. Саме так за лічені хвилини довірливі люди стають жертвами телефонних шахраїв.
Шановні громадяни, якщо вам вночі або в денний час перезвонила невідома особа по мобільному телефону і вимагає кошти за те, що затримана ваша дитина або хтось із близьких осіб, негайно повідомляйте міліцію за телефоном 102.
Тож, якщо ви опинилися заручником такої ситуації, відразу звертайтесь до міліції за номером 102. Це єдиний правильний спосіб вберегтися від шахраїв. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.